шістнадцятого листопада своє професійне свято відзначають працівники радіо, телебачення та зв'язку України. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам радісних новин, бравої роботи, успішної діяльності та веселих сюжетів, корисної інформації, цікавих занять на вашому життєвому шляху. Пам'ятайте, від вашої об'єктивності та відповідальності буде залежати, наскільки проінформованим буде наше суспільство. З нагоди професійного свята бажаємо вам, наші працівники радіо, телебачення та зв'язку, творчого натхнення, реалізації нових цікавих ідей, великих досягнень у вашій професійній діяльності, міцного здоров'я, достатку та здійснення усіх найзаповітніших мрій. Бажаємо налаштовуватись на улюблену хвилю успіху та везіння, ловити частоти щастя та веселощів, вибирати пісні, що піднімають настрій та тонус, слухати хороші новини, цікаві історії та добрі поради. Бажаємо приємних новин для вух, хороших пісень для серця. Нехай на роботі та в дорозі, вдома та на вулиці радіохвилі налаштовують ваше життя на позитивні моменти, наповнюють атмосферу життя веселощами та добрим сміхом. Дякуємо за нелегку працю та професіоналізм. Легко говорити правду. Бути на вістрі всіх подій та доносити слухачеві важливу інформацію. Нехай робота приносить задоволення та гідний заробіток. Нехай ваш креатив допомагає створювати рейтингові передачі, а щирість та відданість справі завойовують серця слухачів. Із святом вас! І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Заливай дощем нас, але в серці немає страху. Розчинилась у фальш біль. І всередині щем та гарні люди на нашому шляху. Переможемо цей бій.
Подивись, тепер ми по світу скрізь іншим світимо. Посеред химер, вибухів і сліз ми не впадемо.
Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано. Вони думали, що ми вдягнемо ярма рабів і впадемо на коліна. Але ще розбудили силу і пращурів гнів. Наша воля не тлінна.
Чуєш, як реве Черемош, Дніпро, Сіверський Донець. Ми шляхи пройдем, звільнимо Азов, темряві кінець. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано.
Через тугу і біль не забракне зусиль,
щоб вогнем і мечем їх на поталу.
Наші хлопці, як сталь, розіб'ють мов кришталь
ту ворожу орду, дай запалу. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано.